Так, традиційно використовуючи карту аналітиків Deep State, будемо робити огляд лінії зіткнення за останню добу. Так, новин небагато, і ми бачимо, що також на карті Deep State Map немає змін за останню добу, тобто останні зміни зафіксовані 3.05 о першій ночі, тобто мається на увазі вчора вночі, за позавчора ці зміни, тому будемо говорити більшою мірою про оперативно-стратегічний рівень і про те, яка загалом тенденція на карті бойових дій, тому що говорити про тактичний рівень зараз немає як, не маючи під рукою точних даних, не хочеться щось вигадувати. Так от, якщо ми говоримо про оперативно-стратегічний рівень, то зрозуміло, що зараз ситуація така, що росіяни не полишають спроб досі вести наступальні дії от на кількох напрямках. В першу чергу це ось цей напрямок в районі Кремінної. Для чого це їм потрібно? Для того, щоб перебити, скажімо, наші наступальні можливості хоча б на якомусь напрямку. Зрозуміло, що тут їхня ціль – це вихід до Лиману, вихід на Сіверський Донець з можливістю оперативного оточення нашого угруповання в Сіверську. От ми бачимо Сіверськ, для того, щоб потім створити якісь проблеми в Слов'янську. Взагалі, якщо говорити про стратегічний рівень, то особисто моя думка, що російський задум був такий, він каскадний був. Якщо їм не вдалося захопити Київ і насильно змінити владу своїх ставлеників, так поставити, то зрозуміло, що вони хотіли піти планом Б для того, щоб захопити територію Донецької і Луганської області повністю. Зрозуміло, що для цього їм потрібен якийсь важіль, і, очевидно, можна так підозрювати, що росіяни готували план обміну територій, умовно кажучи, росіяни кажуть, давайте ми заберемося з Херсонської і Запорізької областей, а ви підписуєте документ, де визнаєте там Кримський півострів за Росією, і підписуєте документ, де повністю Донецька і Луганська область гарантовано залишається під, ну, не залишається, а під Російську Федерацію, скажімо так, лягає, по-народному сказати, і при цьому у вас ніяких територіальних претензій, ви це маєте там закріпити в якомусь законі, от, можливо, навіть в Конституції, ну і створюється там якась буферна зона, демілітаризована там смугою, наприклад, там 100 плюс кілометрів. От такі, напевно, що були мотиви для того, щоб коли Росія зрозуміла, що зброєю звичайною конвенційною, тобто не ядерною, вони не зможуть в Україні переламати хребет нашому ОПК і нашій армії, то зрозуміло, що такий обмін, він десь там розглядався, очевидно, в кабінетах Кремля.
Тому що, ну, по суті, то завжди можна там додати в Конституцію Російської Федерації щось забрати, тим паче, що вона в Росії все одно не виконується. Всі чхали і плювали на ту Конституцію в Росії. А так би вони сказали би, що ми зайняли Донецьку і Луганську області і гарантували ніби як відсутність територіальних претензій з боку України. Плюс до того, з часом, очевидно, була би ще одна спроба потім провести ще якусь СВО через кілька років, коли б Росія зализала свої рани і, можливо, би спробувала ще раз уже там піти на Харків, Одесу і так далі. Тому що Херсон, звісно, і Херсонська область, і Запорізька область, вони важливі для Росії, тому що це сухопутний коридор в Крим, але з ідеологічної точки зору і економічної точки зору Одеса і Одеська область, звісно, в рази важливіша для Росії. Ну, в першу чергу, якби Росія захопила Одеську область, то зрозуміло, що Україна була повністю відрізана від Чорного моря. Це що означало би? По-перше, що економічно Україна б ніколи не змогла повернутися на довоєнний період без виходу до Чорного моря. А по-друге, Росія би стала повністю транзитною територією, і всі ось ці морські порти, вони були під контролем би Росії, що додало би Росії економічного потенціалу. Але, як каже Буданов, три слова, слово на три букви, УВ, не склалося. Так от, тепер, якщо ми поговоримо про ситуацію більш детально, про Донецьку і Луганську область, те, що Росія намагалася вийти на адмінмежу Луганської області, і також ставила цілі вийти на адмінкордони Донецької області. Тут ситуація наступна. Для того, щоб вийти на адміністративні кордони Донецької області, росіянам обов'язково треба брати Слов'янськ і Краматорськ. Якщо вони цього не зроблять, то вийти на адмінкордони вони й не зможуть. Ну, такі в них цілі, так? Зрозуміло, що це ми говоримо про західну частину, там, умовно, північно-західну частину Донецької області. Тут перед Слов'янськом і Краматорськом зрозуміло, що Бахмут. Дехто запитує, для чого Бахмут утримувати такими великими зусиллями, такими жертвами. Так от відповідь на запитання. Якщо ми Бахмут би здали, то велика вірогідність, що угруповання росіян пішло би на Слов'янськ. Спершу почалось би оперативне оточення Сіверського нашого угруповання. Після того, використовуючи цей плацдарм в районі Сіверська, росіяни би пішли би на Слов'янськ, тому що між Сіверськом, між Бахмутом і Слов'янськом практично немає жодного великого населеного пункту, де можна створити якийсь потужний укріпрайон. Зрозуміло, що є Часів Яр, але Часів Яр дещо південніше, і він не захистив би повністю в такому оперативно-тактичному сенсі Слов'янськ від наступальних дій. Ну і зрозуміло, що враховуючи, що ні в районі Кремінної, ні в районі Сіверська росіяни, ні в районі Бахмута росіяни не змогли виконати своє завдання. Так, от завдання вони дійсно не виконали ні в районі Бахмута, тому що Бахмут досі не під контролем повністю росіянам, Ні в районі Кремінної, тому що вони так і не змогли захопити ось цей Серебрянський ліс, ось цей заповідник, і не змогли вийти до Сіверського Дінця. І в районі Білогорівки також в них лише провал за провалом, там висоти під нами. Тому росіянам і не світить вихід на Слов'янський Краматорськ. Зрозуміло, що відповідно їм і не світить вихід до адмінкордонів Донецької області. І вони це чудово розуміють, у них немає на це ні сил, ні засобів, ні ресурсів загалом. Далі у нас є Костянтинівка, так, без Костянтинівки також на умовний центр і захід не можуть вийти росіяни Донецької області. Ну і також, якщо ми говоримо про південно-західну частину Донецької області, то тут зрозуміло, що без того, щоб захопити Вугледар, а далі ще Курахове, ну і Мар'їнка, відповідно, цей трикутник, так, Вугледар, Курахове, Мар'їнка, росіяни не можуть підійти до південно-західної частини Донецької області. Тому ось ці три такі камені спотикання для росіян. От, по-перше, це трикутник Вугледар, Курахове, Мар'їнка. По-друге, це Авдіївка, не можна забувати, звісно, про Авдіївку. Також це Бахмут, також це район Кремінної. От це все не дозволяє росіянам рухатися вперед, і вони застопорились. Навіть в районі Авдіївки, де були якісь мінімальні просування в росіян, от їхні контратаки, їхні, точніше, атаки захлинулися, а наші військові змогли навіть провести контратаки. Найбільше росіяни тисли в районі Первомайського, Невельського. Там вони хотіли захопити ці населені пункти, щоб потім створити там плацдарм для заходу в тил Авдіївки. Водяне, Опитне також використовується для того, щоб вийти, спробувати до околиці Авдіївки південно-західних, але ні перше, ні друге в росіян також не вийшло. На північ від Авдіївки в районі Красногорівки, Веселого тут висоти під нами, тому росіяни не можуть далі просуватись. До речі, це ж стосується і в районі от Оріхово-Василівки. Пам'ятаємо, як росіяни досить активно просувались на північному фланзі над Бахмутом. Потім вони вперлися в наші висоти в районі Оріхово-Василівка, і на цьому все. І їхній наступ на північному фланзі закінчився на цьому. Зрозуміло, що якби росіяни змогли далі просуватися в районі Оріхово-Василівки, це б створило би величезну загрозу як оперативного оточення повного, так в районі Бахмута і навколишніх сіл біля Бахмута, так і це була б загроза щодо просування росіян, по-перше, в тил сіверського угруповання і також в напрямку Слов'янська по трасі. Бачимо, що ні те, ні інше в росіян не виходить. Ну і південний фланг вже, в принципі, навіть росіяни не плекають надії тут щось зробити, тому що тут Іванівське, Ступочки вже давно росіяни не здатні пройти далі. Вони також вперлись тут в нашу оборону і стоять на місці, хоча локальні бої, звісно, тривають.
Тому ось така ситуація з Донецьком і Луганськом. Далі, якщо коротко сказати про те, що відбувається на півдні нашої держави, цікава ситуація нині в дельті Дніпра. Тут я нагадаю, що аналітики Deep State днями позначили вперше за довгий час, так, з минулого року, зеленим кольором ті острови, ті острівці, які під контролем ЗСУ. Хоча це ще не вважається лівим берегом, це просто дельта Дніпра. Ну, але частина острівців під контролем окупантів, частина в сірій зоні. Тут працюють і сили спеціальних операцій, і інші спецпризначенці інших відомств і підрозділів, і інституцій. Але разом з тим ми розуміємо, що в окупантів тут позиція все-таки оборонна, і вона дедалі більше буде слабнути, тому що наші воїни виносять тили противника, і це не лише паливно-мастильні матеріали, але і штаби, а також арсенали ворога. Саме тому очікуємо, що Олешки, Гола Пристань і Нова Каховка уже згодом можуть бути, ну, скажімо так, або звільнені, або там будуть жести доброї волі. Будемо спостерігати. В будь-якому разі росіяни чудово розуміють, що територія лівобережжя Херсонщини – це дуже потенційний для них вогневий мішок з переходом в оперативний котел, в оперативне оточення з кришкою в районі Мелітополя. Тому вони і зараз, як кажуть в народі, зараз суетяться, бентежаться і бояться. На цьому в мене все. Свої запитання, побажання пишіть в коментарях під YouTube-трансляцію, будемо читати і за можливості реагувати на них.